І ти освіченням тим віриш?
Але своїм коханням запевняв він, що найчеснішим способом мене, щоб твердити запевнення своїх, він усіма святими присягав.
Не йми ти віри тих присягань, бо вони облесні, на них чуже святенницьке вбрання.
Окей, добре. Так, ну там музика не буде так довго, там буде коротше. Але для того, знаєш, щоб ви почули, знайшли свій ритм.
Король всю ніч не спатиме сьогодні. Він п'є, кружляє в буйному танку. І ледве вихилить він келих свій, про сели таври й сурми сповіщає, немов про подвиг.
Воно вже йде.
Небесні янголи, охороніть нас. Благий чи злий дух тебе приніс, небесні леги чи пекельний вихор, лихі чи добрі наміри у тебе.
Помститись мусиш ти за підле вбивство.
Мерщій кажи, щоб я на крилах бистрих, як думка наче мрія про кохання, до помсти мчав.
Орест, е, е, на сцені ти так е, не стій руки ззаду.
Я бачу, ти готовий. Не попустив, щоб королівське ложе перетворилось на кубло розпусти.
Вчені різних країн, в першу чергу Сполучених Штатів, Європи, Японії, зацікавлені, щоб вчені, а я один з тих вчених, що займався зброєю масового знищення, більше двадцяти років в Інституті фізики Академії наук України, щоб ми не їхали в Арабські Емірати чи до Саддама Хусейна, щоб не продавати там Бен Ладену ядерну зброю. Значить, вони зацікавлені нам платити тут більш-менш пристойну по наших мірках зарплату, щоб ми залишалися в Україні і працювали над науковими розробками. Але в зв'язку з початком війни Америки з мусульманами це фінансування поки що призупинилось. Я люблю соціалізм, люблю Радянський Союз. Я все життя прожив без поняття війни, голод, зневіра в завтрашньому дні. Я це відчув, коли Україна стала незалежна, тому мені в незалежній Україні гірше, ніж в Радянському Союзі. Але так збудована природа, що все має початок і кінець. По своїх філософських переконаннях я ідеалістичний комуніст анархічного напрямку. От якщо ви бачили, зараз показують фільми старі по деяких каналах про революцію, то в сімнадцятому році була така сама ситуація, як зараз в Україні є на сьогоднішній день. Було багато різних партій, були анархісти, комуністи, кадети, кого тільки не було. Зараз стільки ж тих партій, тільки вони по-іншому називаються.
Це тому, що світ є різнобарвний, різноманітний. Ніхто не знає, що таке психічна хвороба, бо це є стан душі. Стільки діагнозів, скільки є діагнозів по психічних хворобах, нема ні в якої хвороби. І по моїй філософії, що життя є театр, і світобудова – це є велика сцена. І зоряне небо – це пам'ять світобудови. Кожна зірка – це є маячок іншого сценарію життя, яке відбувалося на план... на... От ми вже жили мільярди, ми вічно живемо до того і будемо вічно жити після того.
До речі, от <laughs> дуже часто
От моя Ірочка.
тетраедр йде як театраедр.
Так, так. Нам никуда не деться друг без друга, и что б ни сделала судьба. Моя Кармен, моя подруга, со мною будешь ты всегда, ты жрица дня, а я раб ночи, ты пламень чувств, а я вода, всю жизнь быть в маске, судьба моя.
Ви знаєте цю п'єсу? В ній нема нічого недозволеного.
Ні, ні, це, це все жартома, отруєння жартома, нема тут ні трохи нічого не дозволено.
А як зветься ця п'єса?
Пастка, але в якому розумінні, в алегоричному. В цій п'єсі показано вбивство, що сталося у Відні. Ім'я герцога Гонзаго, а його дружини Баптіста. А, щур попався. Тут йому і смерть.
Ой, помираю!
Боже, що ти робиш?
А хто там був король?
Який квапливий кривавий вчинок.
Ще гірше короля життя позбавить, а потім шлюб з його браком справить.
Що? Короля життя позбавив?
Е, значить так. Наталка Офелія, номер один, Оксана Офелія номер два, е, Тарас Полоній. А я буду, Ореста нема, буду виконуючий обов'язки Гамлета сьогодні. Цей. Добре, починаємо, Вітя, той вступ Баха.
Вітя, е, е, зараз це мій тато, який загинув, якого підступно отруїли.
О, слухай, слухай, слухай. Помститися ти змусиш, ти за підле вбивство.
Мерщій кажи, щоб я на крилах бистрих, як думка наче мрія про кохання, до помсти мчав.
Я бачу, ти готовий. Ти ж слухай, Гамлете. Хай судить Бог її. Тепер прощай. Прощай, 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 не забудь.
Небесні сили, земле, що згадати ще треба? Пекло? Тише, тише серце. Не забувай, не забувай тебе. Всі записи безглузді зістру з таблиці пам'яті своєї, усі слова з книжок, усе, що бачив, усе, що спостеріг від юних днів, залишу я без домішок низьких. Клянуся небом, прокинься мозку. Так, бути чи не бути, ось питання. Чим більше гідності терпіти мовчки важкі удари навісної долі, чи стати збройно проти моря мук і край покласти їм борнею, вмерти, заснуть не більш, і знати, що скінчиться сердечний біль і тисячі турбот, які судились тілу.
Поняття відрізнення норми від ненорми в психіатрії її так якби нема. То, що суспільство на даний час, на даний момент, в даних конкретних умовах історичного розвитку, скажімо, культури, вважає більш-менш нормальним, психіатрія в тому сенсі виконує певну інквізиційну функцію контролю над правильним і неправильним думанням. І то є досить така сумна роль психіатрії, контролю, так мовити, нормативного думання. Ну, приклад, я, я можу приклад сказати. Якщо би, скажімо, Леонардо да Вінчі, поряд з тим, що він зробив той свій знаменитий міст, який тепер в Норвегії побудували, знаєте, так? Якби він сказав, наприклад, що є ще ідея, скажімо, телебачення в той час, ну то його би, може, і спалили. Деякі там люди, ну, там, чи Фройд в тому числі вважав, що висока творчість є близька до психозу, але не в тому сенсі, що є психоз, а в тому, що висока творчість вивільняє певні процеси, які до нормативного відношення не мають.
Ми були в Кракові на фестивалі Яко театр на Кульпарківській, виступити з виставою фестиваль творчості неповносправних громадян Польщі. І ми поїхали зі спектаклем і жили в притулку, в якому живуть люди з тими чи іншими проблемами душевними. І одна з тих дівчат з дитинства мучається головними болями. Вона намалювала хреста і не терновий вінець, а шапочку з шипами. І, напевно, вона знайшла щось спільне між своїми муками і муками Христа.
Творчість – це щось нетрадиційне, чи це щось дуже непривичне, але єдине, ну не єдине, от що нас об'єднує, то наші спільні людські переживання. Мова переживань є універсальна. Це те поле, спільне переживання, яке дає шанс зрозуміти один одного.
Честно, я, допустим, нарисовал рисунок, а пришли посмотреть, какой вообще я больной человек и так красиво нарисовал. Я считаю, что если люди пришли посмотреть на мой рисунок, то они смотрят на рисунок. А если они под видом этого умиляются на меня, что я такой недоросток и плачут от этого, что вот хворый намалював малюнок, то это несколько нечестно по отношению ко мне. И поэтому я бы хотел сам выбирать, кого я приглашу.
Мы работаем фактически на общество, которое не принимает какие-то моменты. Мы не становимся выше этого всего. Мне когда, когда был у меня один конфликт, мне сказали: слушай, да будь ты выше этого всего. И я подумала, действительно, и мы действительно, мы не становимся выше этого всего, а мы идем под этот социальный заказ, который считает, вот это психи, это не психи. Так считает общество. Но это примитивно. Тебя привлекает творчество, да?
Да. Я считаю, что мы выступаем на публике, на конференции скорее как больные люди. Мы интересны тем, что мы больные люди.
Ага, вот, вот очень интересно.
А я хочу выступать не как больной человек, а я хочу выступать просто как актер, который интересен своим творчеством. И поэтому я считаю, что надо акцент сделать на мастерство актера, а не на то, что я выступаю на конференции, посвященной фармакологическим средствам.
Кто-то получает удовольствие, я не знаю, там, от каких-то своих задумок, которые он выдает тут. Кто-то получает удовольствие от публичной поездки, от того, что нам оплачивают там дороги, то, сё, от славы. Это давайте тогда об этом поговорим. Что для меня есть удовольствие? И только ли удовольствием вообще? Это уже следующий этап. Что для каждого есть удовольствие?
А надо ли нам выходить на публику или работать для себя?
Да.
Подожди, подожди, не, не базарь, ну и что?
Вопросе, потому что мы уже вышли на публику, мы уже сыграли, и теперь мы будем говорить о том, надо ли нам выйти. Я буду выступать только на публике, я не буду в закрытом театре участвовать.
Публика есть театр Иры Зеленой, можешь выступать и в том театре.
Да, я приду туда, если такая останется, я вообще считаю, что это антилогика.
Никто ж не... Ну, пожалуйста. Даже показать, даже нашим идиотам, как говорится, даже нам лично показать, то это уже должен быть какой-то продукт высокохудожественный. То есть каждый мог бы попробовать себя в разных ролях, у кого лучше, у кого хуже.
Если мы будем показывать что-то зрителям, то надо показывать это так, чтобы зритель видел э, нас, выздоравливающих, а не э, играющих больных людей. Потому что это может быть...
Я потім
Нет, я, я говорю о вот этой э, пьесе Хармса, потому что... Потому что если люди будут смотреть, они будут думать, что мы э, вот боль, больные и у нас такие мысли, потому что мы представляем театр на Кульпарковской, и просто вот если я бы смотрела, Если бы я смотрела эту пьесу, я бы поняла, что вот действительно это люди, которые вот в этой борьбе, в этой, э, проигрывая вот эти мысли, они пытаются от них избавиться. Но ни у кого из нас этих мыслей нету, и никто из нас э, так не видит этот мир. А я вообще вижу концепцию нашего театра в том, чтобы все-таки показывать это зрителям, показывать это людям, открыть это, э, эту дверь.
Ну, чего ты так переживаешь? А подожди, что показывают-то? Что показывают?
Что?
Колобок? Теремок?
Будем показывать мою пьесу.
Театр ЖЭКа. И не театр Заньковецкой, и не театр локомотивного депо, а театр на Кульпарковской.
Когда будет подвергаться анализу само переживание человека.
Нас на репетициях не будет. Ты кому говоришь?
Я говорю здесь и сейчас тем, кто сейчас здесь есть, а как оно, куда пойдет камушек, где будут круги на воде, это другой вопрос. Мне очень хотелось высказать это мнение о целостности процесса с этой группой, процесса в терапии групповой и процесса в театре, потому что действительно этот театр отличается от обычных театров. Мне бы хотелось вот этого соединения.
Ты лечиться хочешь, а я хожу развлекаться. И мы ходим в один театр, театр на Кульпарковской. И кто из нас болен, кому надо лечиться?
У меня эти отношения есть за рамками группы и за рамками театра. Когда мне говорят «надо», и я иду и делаю.
Подожди, но я хочу сказать, что, ну, предположим, для тебя это так. Подожди, дай я скажу. Если ты не хочешь, если ты не хочешь, тебя никто не будет заставлять.